Декілька способів зробити ваше речення більш сфокусованим і більш закцентованим. Розглянемо декілька різних способів залежно від того, на чому ви хочете поставити акцент. Візьмемо просте речення. I need more money. Щоб підкреслити, що саме для вас важливо, а саме це гроші, можна використати таку конструкцію. What I need is more money. Що мені потрібно, це більше грошей. Далі підкреслюємо, кому саме. It's me who needs more money. Це я, кому потрібно більше грошей. It's me who. Далі фокусуємо увагу за допомогою виразів All I need is. All I need is more money. Все, що мені потрібно, це всього-навсього більше грошей. Або The only thing. The only thing I need is more money. Єдине, що мені потрібно, всього-навсього більше грошей. Наголошуємо на важливості. Вираз What matters is that. What matters is that I need more money. Що має значення, це те, що. І для уточнення або пояснення ситуації. Конструкція It's not that, it's just that. It's not that I don't want. It's just that I need more money. Не те, щоби я не хотіла, мені просто потрібно більше грошей.